Ходить дядько по містечку, розгляда вітрини, все шукає ветаптеку, ліки для тварини. Бачить, вивіска англійська, пес на ній і котик, тож уважно роздивився та й в двері заходить. Чистий хол, скляні прилавки, різні препарати. Молодик сидить на лавці в білому халаті. Чемно з дядьком привітався: «Чим допомогти вам? Клініка у нас сучасна, з помочі тваринам». Дядько ж лікареві сходу: «Є у мене діло. Після третього окоту коза захворіла». Лікар з подивом поглянув і сказав поважно: «Лічить клініка сучасна лиш тварин домашніх!» Дядько з того здивувався та й пита несміло: «А скажіть, з якого часу кози здичавіли?» Все міняється у світі, цінності й поняття, залишається незмінна Божа благодать лиш.